У Вараші освітній процес поступово виходить з режиму онлайн. 26 вересня у заклади освіти вже пішли другокласники. З 3 жовтня планують відкрити двері для п'ятикласників та одинадцятикласників.
Надалі ми пропрацьовуємо, щоб усі діти усіх інших класів мали змогу навчатися в змішаному форматі. Приблизно 2 неділі навчаються онлайн, 2 неділі навчаються офлайн. Ми теж це продумуємо і складаємо. Проблемою є те, що наші школи-гіганти, заклади-гіганти, це і перший, і третій ліцей, не мають найпростішого укриття, і ми змушені дітей скеровувати до інших закладів, там, де ці укриття є. Тому і виникає така затримка і такі питання.
На сьогодні у Вараській громаді є ліцеї, які не мають укриттів, тому їх учні змушені відвідувати заклади, де вони є, або ж навчатися онлайн. Сьогодні управління освіти пропонує учням села Рудка перейти до Більсько-Вільського ліцею. У Сопачеві діти навчаються у приміщенні, де є укриття. В Мульчицях та Озерцях також є місця, де можна перечекати тривогу. Батьки дітей Старорафалівської гімназії просять відновити очне навчання. Наразі вирішується питання з укриттям.
Це приміщення є пам'яткою архітектури місцевого значення. Ми дали запит на обласну державну адміністрацію, прийшла відповідь, що це дійсно пам'ятка архітектури. На сьогодні ми надали лист на обласну адміністрацію з проханням дозволити нам виконувати ремонтні роботи в підвальному приміщенні, щоб це підвальне приміщення, яке також є пам'яткою архітектури, частиною пам'ятки архітектури, використовувати як найпростіше укриття. Ми чекаємо відповіді, і якщо відповідь буде позитивна, що ми можемо це робити, то ми, звичайно, приступимо.
У Вараській громаді це укриття чи не найнадійніше, адже знаходиться глибоко під землею та має метрові стіни. Поки обласна адміністрація вивчає питання з укриттям Старорафалівської гімназії, парти чекають на школярів, а тихі коридори – на дитячий гамір. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».